Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Hyundai i20 2014 року випуску з дизельним двигуном об'ємом 1,4 та механічною шестиступеневою коробкою передач. В гарному красному кольорі, з невеликим пробігом, повністю обслугований, масло та фільтра поміняні, не вимагає жодних вкладень. Ось як він виглядає ззовні. Переглянемо салон, почнемо з заднього ряду сидінь. Гарні сидіння ззаду, нічого не протерто, не затерто. При бажанні можна зробити хімчистку. Стан дверних карт. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Ось як виглядає сидіння спереду, також в непоганому стані. Стан дверних карт. Переміщаємося до салону автомобіля. Є кондиціонер, підйомники, електрорегулювання дзеркал. Заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться гарно, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Рідний пробіг у автомобіля 117 тисяч кілометрів. Автомобіль офіційний, з рідним пробігом. Дуже економне та гарне авто для міста. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.